Не знають походження мого ні сонмище безсмертних, ні великі провидці, бо всіляко я і богів, і великих провидців початок. А хто мене ненародженого, не маючого початку, знає, великого світів володаря, той, не помиляючись серед смертних, звільняється від усіх гріхів. Мудрість, знання, безпомилковість, терпіння, істина, утримання, спокій, радість, страждання, існування і його припинення, і страх, і безстрашність, неушкодження, безпристрасність, задоволення, подвижництво, діяльність, слава, ганьба – насправді різні стани істот, що походять від мене лише. Сім великих провидців одвічних і ще четверо праотців людства моєї природи, моєю думкою вони породжені. Від них також походять ці створіння у всесвіті. Цей всепроникливий прояв мій і єдність мою хто справді знає, той зі мною єдністю непохитною воз'єднаний. У цьому немає сумніву. Я походження усього, все розвивається з мене. Визнаючи це, шанують мене мудрі, сповнені почуття. До мене думкою спрямовані, життя довіривши мені, наставляючи взаємно один одного, постійно розмовляючи про мене, вони мною вдовольняються і радіють мені. Тим навіки воз'єднаним, з любов'ю мене шануючим, я дарую єднання мудрості, яким вони досягають мене. Заради них же я із співчуття у їх власній природі перебуваючи і незнанням породжену пітьму розсіюю сяючим світочем знання. Я таємний дух, що перебуває у серцях усіх істот. Я і початок, і середина істот, і кінець їх також.
Я є час, руйнування світу здійснюючий назрівше, до знищення тут людей тяжіючи. Мій вищий образ полум'яний, вселенський, безмежний, споконвічний, ні вивченням писань і жертвопринесеннями, ні дарами, ні обрядами, ні жорстокими самокатуваннями не досягти у світі людей нікому, окрім тебе, мого друга, того, щоб побачити мене в образі такому. Важкодосяжний вельми для ока цей мій образ, самі боги образ цей угледіти постійно прагнуть. Лише через безроздільну відданість можна пізнати мене таким, побачити насправді і увійти в мене. Хто діяльність здійснює заради мене, хто вважає мене вищим, відданий мені, відкинувши прив'язаності, не почуваючи ворожнечі ні до кого з істот, той іде до мене. Ті, хто думку свою на мені зосередивши, шанують мене постійно воз'єднані, обдаровані вищою вірою, їх я кращими із воз'єднаних вважаю. Ті ж, котрі шанують неминуще, невизначене, непроявлене, всюдисуще і незбагненне, піднесене, непорушне, стійке, чуттів юрму приборкавши, однаково про всіх розуміючи, вони теж досягають мене, радіючи благу усіх істот. Більший тягар тих, чиє серце припадає до непроявленого, бо важко досягнути тілесним істотам непроявленої мети. Але тих, хто, присвятивши мені всю діяльність, мене осягаючи, мною цілковито поглинуті, шанують мене з безроздільним єднанням, таких негайно з виру смертного коловороту я виймаю, думкою на мені зосереджених. На мені зафіксуй свою свідомість, у мені розташуй розуміння своє, і з цього часу немає сумніву, в мені одному отримаєш перебування.
Але якщо думку на мені зосередити твердо не можеш, у такому разі невтомним єднанням намагайся досягти мене. Якщо ж і до невтомної вправи душі ти не здатен, нехай вищою для тебе стане діяльність в ім'я моє. Вже лише заради мене, здійснюючи діяльність, ти досягнеш досконалості. А якщо і це робити ти не здатен, тоді, єдністю моєю натхненний, упокоривши дух свій, відмовся від результатів усілякої діяльності. Бо знання краще вправи, переважніше за знання споглядання, за споглядання краще відмова від результатів діяльності, вище відмови – спокій. До усіх істот, не почуваючи злоби, дружелюбний і співчутливий, безкорисний, несебелюбний, однаковий і у горі, і у щасті, терплячий, завжди задоволений, воз'єднаний, впокоривший дух, твердий у рішеннях, присвятивший мені свідомість свою і розуміння, той відданий мені, мені дорогий. Хто не радіє, не злобує, не журиться, не жадає, хто зрікся доброго і недоброго, хто сповнений відданості, той дорогий мені. Хто однаково ставиться до ворога і друга, і також до поваги і зневаги, однаковий у холоді і спеці, у щасті і нещасті, позбувся хто прив'язаностей, хто приймає однаково догану і хвалу, мовчун, усім, що не є задоволений, безпритульний, твердий у поглядах, сповнений відданості, дорога мені така людина. Але ті, хто святу живу воду цю, як воно промовлено було, шанують у всій повноті, віруючи, шануючи мене понад усе, віддані, ті особливо дорогі мені.